Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні я хотів би вам розповісти про вакансії, де заробітня плата складає три тисячі євро і вище. Переважна більшість таких робіт – це роботи, де потрібно або знати мову, або це є нічні зміни. Але є один варіант, де е, якби і мови знати не потрібно, і це є денний тент, і доволі непоганий варіант роботи, про який я вам розповім. Тож, е, якщо вам цікаво е, попасти на таку роботу і заробляти доволі хорошу зарплату, тож дослухайте це відео до кінця. Отже, насамперед розповім про нічні варіанти робіт. Перша робота – це робота на Б Д Ф-контейнерах. Місто Дюссельдорф. Заробітня плата складає три тисячі двісті сорок або три тисячі чотириста євро. Різниця в тому, чи є у вас А Д Р, чи немає. Люди, водії потрібні вже прямо на ці вихідні. І, відповідно, якщо у вас є параграф двадцять чотири, якщо у вас є досвід на Б Д Ф-ах, то звертайтеся до мене, і я вам допоможу на цю роботу влаштуватися. Другий варіант роботи – це робота в місті Марсберг. Це нічний тент із А Д Р. Завантажувати, розвантажувати не потрібно. Водії мають одну, дві, три розгрузки протягом ночі. Робота з понеділка по п'ятницю. три тисячі євро зарплата на руки. Якщо маєте параграф двадцять чотири, якщо маєте А Д Р, то звертайтесь до мене і я допоможу вам на цю роботу влаштуватися. Місто Марсберг – це неподалік від Падерборна. Тепер щодо денних робіт, на яких можна заробляти таку зарплату. Отже, три тисячі євро, робота на цистерні з-під молока, робота неподалік Есена під голландським кордоном. Особливості такі, що ви переважно працюєте вдень, але буває деколи і дуже рано треба виїжджати, годинка четверта. Бувають і нічні, буває деколи і в свята треба попрацювати. Відповідно, заробітня плата три тисячі євро і дається безкоштовне житло. І, відповідно, єдина вимога така серйозна – це треба знати англійську або німецьку мову на доволі хорошому рівні. Тож, якщо у вас є параграф двадцять чотири чи європейський паспорт, знаєте мови, то цей варіант дуже цікавий і я його сильно рекомендую.
Ще один цікавий, доволі грошовитий варіант роботи – це робота на денних тентах або на тандемах. Заробітня плата складає три тисячі — три тисячі сто євро, це міжнародні рейси, Голландія, Бельгія, Франція, Швейцарія, ну і, звісно, що, е, Німеччина. Деколи попадаються нічні зміни, процентів двадцять. Е, відповідно, кожну другу суботу водії працюють, і раз на два тижні фірма зводить водіїв на базу в місті Brake. Тож, е, якщо у вас є параграф двадцять чотири, вас цікавлять дальні рейси і хочете заробляти зарплату вище трьох тисяч євро, то звертайтеся. Ну і останній, як на мене, то самий цікавий варіант роботи – це робота в місті Інсбрук. Е, відповідно, перевезення деревини. Там фірма на, е, денних тентах перевозить, е, вироби з деревини по самій Австрії, в Німеччину, в Італію, Чехію, Францію. І, відповідно, з-, на випробовувальний термін два-три місяці зарплата дві тисячі дев'ятсот, але потім є можливість заробляти три тисячі двісті, три тисячі чотириста. Тож, е, треба мати параграф двадцять чотири, треба мати всі необхідні документи, код дев'яносто п'ятий, і, е, ця вакансія вже доступна навіть з наступного понеділка. Тож, якщо вас цікавить денний тент з зарплатою порядку три тисячі двісті, три тисячі чотириста, то звертайтеся, і я вам допоможу влаштуватися на цю роботу. Наголошу, що, е, всі ці вакансії з хорошими зарплатами, е, не вимагають знання мови, окрім однієї на молочну цистерну. І потрібно мати параграф двадцять чотири, потрібно мати код дев'яносто п'ятий. І, відповідно, якщо все це маєте, якщо ви шукаєте роботу, то звертайтеся до мене, і я вам допоможу, е, влаштуватися на доволі хороші роботи із хорошими зарплатами. Додатково нагадаю, якщо комусь потрібно робити параграф двадцять чотири чи код дев'яносто п'ятий, то також до мене можна звернутися, і я допоможу у вирішенні цього питання. Ну а на сьогодні все. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і поширюйте відео у своїх соціальних мережах. Всім хорошого настрою і сонячних днів!